На Львівщині двоє чоловіків викрали чималу суму коштів з поштового відділення у селищі Славське. Один з них влаштувався туди на стажування і заволодів ключами від вхідних дверей у приміщення та у сховище, якими вони скористалися під час свого злочину. Загалом вони вкрали понад триста вісімдесят тисяч гривень, після чого втекли. Їх зрештою затримали у Київській області. За вчинений злочин їм загрожує до восьми років позбавлення волі. На Львівщині викрили ще один канал допомоги ухилянтам. Його організував чоловік, який раніше займався адвокатською діяльністю. За понад чотири тисячі доларів він надавав документи, що дозволяли призовникам виїжджати у сусідні країни під виглядом волонтерів. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру.
До війни тридцятитрьохрічний захисник з Полтави працював ветеринаром на фермі. Проте з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, пішов захищати рідні землі.
Я вже як дивився новини, то за місяць до того всього я вже почав потихеньку так готуватися. Мабуть, місяці за два там, ну так, типу, трошки фізично, трошки там купував деякі речі, які виявились потім абсолютно непотрібними. І вже коли почалась війна, вже о шостій ранку я був біля воєнкомату.
Спершу військовий вступив до місцевої тероборони, а перед відправкою в Соледар перекваліфікувався у парамедика, так як тоді у цьому була велика потреба.
Бути парамедиком не так-то просто. Бо коли я був просто солдатом, ну, ти якби більш переживаєш там за своє життя і щоб не підвести там свого напарника. Коли ти парамедик, ти інколи тобі маєш робити дуже складні вибори, бо ти розумієш, що цей чувак може не доїхати до стабілізаційного, а якщо ти залишиш цього чувака, то він може не доїхати.
У січні під Соледаром під час евакуації пораненого ворог здіймав у небо багато дронів. Почався мінометний обстріл. Один зі снарядів влучив біля Олександра, в результаті чого він отримав важке поранення. Найбільше постраждала нога, яка трималася лише на м'язах.
Вони спершу і шили, вона така, типу, дивлюсь, о, нога, типу, все окей. Але вона почала, почала, в мене почали почки відмовляти, і я не знаю, чи через ногу, чи через те, що лупанула волна. І лікар підходить і каже, спробуй пошевелити пальцями. Я як наче, типу, мозок такий, як наче бачить ці пальці і хоче ними пошевелити. Потім він достає голку, так ногу чик. Я розумію, що я її не відчуваю.
Після цього у захисника був довгий і дуже складний шлях одужання. У Дніпрі йому ампутували праву кінцівку. одинадцять днів він перебував в комі, після чого його госпіталізували в Київ. Там ще два з половиною місяці в реанімації. Згодом його доправили у Чернівці, а тепер він у Львові, у центрі «Незламні».
До нас поступив спочатку в хірургічне відділення, тобто був доставлений еваку... евакопоїздом. В хірургічному відділенні ним спочатку займалися хірурги, дренували йому гідроторакс. Після того він був переведений до нашого відділення вже в травматологію та ортопедію.
Вже тут Сашкові провели дві складні операції.
Ми одномоментно йому зробили спочатку остеоінтегруюче протезування правої стегнової кістки. Це був його метод вирішення цієї проблеми, оскільки такий протез він не дуже підходить при таких високих ампутаціях. І відновили рухи в променево-зап'ясному суглобі.
Відтак Сашко став другим в Україні пацієнтом, якому вживили протез просто в кістку. Така штучна кінцівка є більш чутлива і функціональна у порівнянні з традиційними методами протезування.
Насправді дуже довго чекав на те, щоб ми встановили протез, адже там був перелом стегна і було прийнято рішення виконувати імплантацію разом з загоєнням стегна.
Вже через півроку після поранення пацієнт почав ходити, і перспективи в подальшому, кажуть лікарі, в нього хороші.
Враховуючи вік, враховуючи мотивацію, враховуючи бажання Олександра, йому ходьба на цьому протезі вдається дуже швидко. Я думаю, що найближчим часом ми відмовимось від допоміжних засобів і більшу частину часу він буде проводити на протезі.
Окрім того, в Олександра практично повністю відновилась функція руки. Зараз він щодня активно тренується з фізичним терапевтом та вчиться опановувати нову кінцівку. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Ще шість карет швидкої допомоги відправили у зону бойових дій на підтримку наших військових частин. Усе завдяки благодійникам з-за кордону, які підтримують нас від початку повномасштабного вторгнення.
Вкрай важливо, власне, саме карети швидкої медичної допомоги, тому що в першу чергу це вже другий етап медичної евакуації, і саме залежить від того, чи є цей другий етап, чи є можливість надати кваліфіковану медичну допомогу такмедами, залежить, чи врятують бійця. Якби, ну, то есть, в принципі, це вже карета швидкої допомоги, вона вже евакуює до стабілізаційного пункту, де можуть надати повноцінну медичну допомогу. І, в принципі, вкрай важливо, коли ці машини є.
Загалом в межах цього проекту сто карет швидкої допомоги Україні передали вже більш ніж вісімдесят автівок. Медики зазначають, що надання допомоги у прифронтовій зоні значно відрізняється від цивільних випадків, тому і обладнання цих карет має бути відповідне.
Тобто там немає, наприклад, кисню. Тобто всі ШВЛи, які використовуються в реанімобілі, вони мають або з дуже маленьким кількістю кисню, або без кисню. Це турбінні ШВЛи. От зараз ми можемо показати, ми закупили ШВЛи, які кожен коштує дев'ять п'ятсот, дев'ять п'ятсот фунтів, дев'ять тисяч п'ятсот фунтів. Кожен монітор має мати батарею, має мати запас на вісім-дванадцять годин, що якщо немає світла, якщо немає генератора, воно могло пропрацювати і відвести пацієнта і не, не виключитися. Тобто відсмоктувач, все обладнання, яке запаковується в кожну машину, да, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів.
А також дефібрилятори, відсмокчувачі, турнікети та інші речі, які волонтери передають одразу з цими каретами. Додамо, що це не перший проект, який реалізується цим благодійним фондом на території області.
Взагалі проекти, які реалізовуються Smart Medical Aid, дуже цікаві. Це і навчання медичним азам військових і цивільних, це допомога з врятуванням життя, це дефібрилятори в громадських місцях, в тому числі і в Львівській області. Це постійна робота з такими людьми, як Генрі Марш, і, можливо, нам вдасться правильно організувати паліативну допомогу на Львівщині.
Так,
Тому дуже приємно працювати з такою, з таким фондом і з такими людьми.
Благодійники також зазначили, що на цій сотні карет швидкої допомога не завершиться, і вони надалі шукатимуть ресурси, щоб надіслати нам більше необхідних речей. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів. Між собою на вулиці Любінській не розминулися два легковика. Відомо, що зіткнулися Міцубіші та Пежо. Водій останньої автівки внаслідок Д Т П був госпіталізований. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події та причину цієї аварії. А винуватцю цього зіткнення загрожує до трьох років обмеження волі.